І так, щоб ефективно проаналіз- проаналізувати фінансовий стан компанії, одного P and L буде недостатньо, тобто це звіт по прибутках та збитках. Він складається з виручки, собівартість або перемінні витрати, операційні витрати і чистого прибутку. Крім цього, вам ще необхідно cash flow, тобто гроші на початок і на кінець періоду. Далі у вас можуть бути складські запаси. Складські запаси теж обов'язково на початок і на кінець періоду. Дебіторка, кредиторка, основні засоби, якщо ви купуєте, і амортизація їх. Далі, після цього фінансова модель, щоб розуміти свої показники мінімум і норми, на які необхідно виходити, щоб бути в стабільному плюсі та рости. І план, факт, аналіз, який буде дозволяти аналізувати і забезпечувати іменно ті пока- планові показники у фінансовій моделі. Саме для цього я зараз збираю таку невеличку групу підприємців, де ми разом за два місяці, це буде сто відсотків практична програма, ми впровадимо ось цей фінансово-управлінський облік у вашому бізнесі. Е, Це P and L, cash flow, баланс, е, фінансова модель, план, факт, аналіз.